Дуже незвичайний повітродув акумуляторний від компанії Makita, можна сказати, навіть ексклюзивний, тому що е, у інших виробників чогось схожого ще треба пошукати. Е, суть заключається в чому? Він начебто компактний, зараз коробочки дістану, побачите, там розміром шурупокрут, може трошки більше. Але е, не дивлячись на те, що проганяє начебто один і один куб повітря на год-, на хвилину, це ну, начебто небагато, бо більше моделі там і до п'ятнадцяти кубів проганяють, але швидкість, дивіться, двісті метрів на секунду, ну, в милях чотириста сорок сім, в кілометрах на годину сімсот двадцять. Тобто швидкість величезна. Фактично цей відносно невеликий повітродув заміняє продувочний пістолет з компресором. Тому сфера застосування, все, що пов'язано з очисткою, от, а за рахунок е, насадок, ще й надуванням всяких різних виробів, гумових іграшки, дитячі басейни і так далі. От, плюс, ну, покажу ще сферу застосування. Штука ексклюзивна, дуже цікава, тому е, коробочку ось показую. А, до речі, у нас сороковольтова платформа ікс джі ті, безщітковий двигун, кілька різних рівнів від меншого до більшого, підсвічування, насадочки п'ять штук в комплекті. Це показано, що є у нас вушко для підвішування. Так, основне показав. Все з іншої сторони коробка, відкриваємо. Так. Тут у нас цей пакет з насадками, пізніше покажу. Сам повітродув, ну, те, що я казав, він розміром фактично шурупокрут, але швидкість надзвичайна. Тут турбіна стоїть, все серйозно. Навіть фільтр видно. А, і він, до речі, може працювати як на видув, о, так і можна підключати за допомогою додаткових насадок ось сюди і використовувати його для здування чогось. Так, технічна документація, ну, в принципі, все. Тобто це нульова комплектація була, тому повітродув, документація, насадки, все. Відкладаю в сторону. Зараз все те, що було в коробочці, знаходиться перед вами. Показую. Так, ну найцікавіше це наш повітродув. Взагалі дуже легесенький, єдине, що акумулятори, ну, основна вага буде припадати на акумулятор. Сам повітродув надзвичайно легкий. Показую з усіх сторін. Дуже гарненький, цікавий, незвичайний. Так, ну по ергономіки тут типова сучасна ручка від компанії Makita, все чудово. Є, як бачите, блокування кнопки увімкнення. Знімається, ага, штовхаєте, якщо ви в правій руці тримати, штовхаєте від себе, у нас кнопка блокується, на себе знімається. Дуже великий плюс те, що є можливість фіксувати у включеному положенні, тобто вам не треба буде тримати, і ви можете довго ходити, дути, обдувати все, що вам треба, і, відповідно, не напрягати пальця. Це класно. Є панель керування. Я зараз акумулятор вставлю, покажу. Там, в принципі, чотири режими однією кнопкою переключаються.
Так, є можливість, бачите, підключення зліва, справа додаткових аксесуарів, таких як, наприклад, крючок для вішання на одяг, на пояс або спеціальний широкий крючок на е, драбину. Так, тут у нас тільки нагадування про безщітковий мотор. Є вушко для підвішування. Позаду видно фільтр. Нагадаю, що сюди позаду підключаються також додаткові насадки. Основні насадки підключаються ось сюди. Є навіть нагадування, показую сопло. От, можна його використовувати і таким чином, але, відповідно, маючи насадочки, ви розширюєте функціонал інструменту капітально. Так, і підсвітка. Підсвітка класна, подвійна, світлодіодна, тому також стане в пригоді. Насадки. Насадки зараз показую. Є ось така. А, це, мабуть, для роздування в сторони. Вона, до речі, гумова. Так, є ось такий носик. На насадочках є підказки, як бачите, ось куди крутити для того, щоб зняти блокування. Так, є вужчий носик, зовсім тоненький. Є ось такий цікавий, це вже, мабуть, якісь іграшки чи якісь гумові вироби. І ось такий носик, це теж, скоріш за все, якісь невеликі іграшки гумові. Також є каталог, якщо вам, ну, будете замовляти або просто цікавитесь, то можу зробити скріншот каталога, там, де будуть вказані ще додаткові аксесуари, які можна сюди підключити. Тому що, наприклад, підключаючи позаду шланг, є спеціальний, можна використовувати цей повітродув фактично як пилосос для пакетів, які, наприклад, ідуть для зберігання одягу. Тобто таким чином ви зменшуєте в рази об'єм вашого одягу і акуратно його зберігаєте або транспортуєте. От, можна здувати іграшки, басейни, всякі різні вироби гумові і так далі, це теж великий плюс. А далі за допомогою ще додаткових насадок можна, наприклад, надувати ті ж самі, ну, знову ж таки, іграшки, басейни і так далі, дошки надувні, сапборди, от, тому значно полегшує життя, полегшує роботу. А взагалі основна, скажімо так, задача цього, цього інструменту – замінити або хоча б підмінити продувочний пістолет з великим пневматичним компресором, тому що тягати з собою цей компресор, підключатись до джерела напруги чи до генератора, от, шланг і так далі, це, ну, буває зовсім незручно. А така штука, що вам може дозволити? Продути будь-яку електроніку, мережеве обладнання, електричні шкафи, продути робоче місце, інструмент столярний чи з якоїсь майстерні В принципі, будь-якої автомайстерні і так далі. Тобто надзвичайно широка сфера застосування, і на відміну від садових повітродувів, він начебто має невеличку, нагадаю, всього лише один і один куба на хвилину кількість повітря, але швидкість його, ну, фактично, як з продувочного пістолета. Може, менше трошки, але з урахуванням е, зручності використання і простоти ця штука, ну, реально класна. Давайте ще трошки подивимось технічні характеристики. В технічних характеристиках ось вказана модель A S нуль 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 один G, швидкість середня сто шістдесят три метри на секунду, максимальна двісті метрів на секунду, кількість кубів один і один на хвилину. Так, вказані в ньютонах сила, швидкість роботи вказана, і акумулятор, акумуля-, а, з акумулятором на сорок вольт два і п'ять ампер години, максимальна, на максимальній потужності тринадцять хвилин, на мінімальній п'ятдесят. Тобто, бачите, різниця досить суттєва. Тиск повітря, зараз покажу, включу його, <laughs> вражає ця штучка, розміри, вага. Так, сумісні акумулятори, насадки, от якраз вказані їх діаметр, дивіться, так, насадочка, сопло, для чого воно потрібно, його діаметр. Корисна інформація, ось додаткові вже гнучке сопло, бачите, для чого воно використовується, розміри, діаметр, довжина. Крутимо далі, ага, ось є такі довгі сопла, от все повністю розписано, показано. Фільтр. Так, тут інформація по вібрації, я думаю, це вже не так буде цікаво. Техніка безпеки. Ну, тут обов'язково в очі не направляти, розраховувати, що у нас може піднятись пилюка і можна задути собі в очі добряче. Тому використовувати бажано в окулярах. Всі, бачите, установка фільтра додаткового, всі ці нюанси, все розписано. Кількість кубів на хвилину на різних швидкостях. Угу. Знову ж таки, кількість кубів і еквівалент <laughs> в пляжних м'ячах, навіть так. Так, ну, усунення несправностей, в принципі, все. На першій сторінці показана от якраз основна експлуатація, як встановити насадки, як що робити, як підключити акумулятор, і так далі. Все повністю розписано. Тут по роботі у вас питання. А, і, до, до речі, якраз дивіться, от у нас вказано продувка різних, я так розумію, якісь столярні вироби. Тут сміття у нас будівельне, ящички, це у нас фільтр кондиціонера, якась поверхня, я так розумію, від води чи від чогось продувають. Ось дитячий круг, дитячий басейн, комп'ютер продуваються. О, до речі, класно, отвори, які робляться перфоратором, також продуваються. От, продувається щось з ґрунтом пов'язане. Це в такому режимі у нас здувається дитяча іграшка.
Басейн невеличкий. От ще показується, як він здувається, міняється фільтр. Бачите, здуло так, що фактично повністю викачує повітря. Фільтр бере на себе вологу. Ну, в принципі, як міняти фільтр, тобто інструкція досить таки хороша, об'ємна. Працює наш повітродув від ось такого акумулятора. Ну, не лякайтесь, це п'ятірка, вона просто велика. От, ті, що йдуть двойка, два, два з половиною ампер-години, вони значно менше. чотири ампер-години просто менше, а п'ять і вісім ампер-годин – це вже величезні акумулятори. Ну, скажімо так, вага є, розмір є, але і час роботи тут також значно більше. Заряджаються вони досить таки швидко. Я зараз включу наш повітродув до акумулятора, побачимо, що у нас буде. Так, я ще стягну ось це сопло. Для того, щоб одягти, як бачите, ось півставляєте і натискаєте. Після цього воно фіксується, і далі для того, щоб його зняти, не тягнути, треба якраз повернути в напрямку стрілочки. Хоп, силою не знімете. Все, це у нас тут фактично зараз робочий режим. Натискаю пускову гашетку, так, включається підсвітка, плавний пуск, плавний, так, і от якраз є різні режими. От, причому можна навіть на включеній кнопці міняти режими від меншого до більшого. Тобто, якщо у вас зараз буде затиснута пускова клавіша, включаю один, можна буде плавно змінювати налаштування, збільшувати потужність чи зменшувати, не виключаючи двигун. Дивіться, як це відбувається. Ось так. Так, швидкість повітряного потоку зараз постараюсь показати.
Mm.
От, фактично, бачите, як шкіра грає <laughs> на фоні повітря, яке виходить. От, і я ще скажу, камера цього не передає, коли от впритик дотискаєш до руки, бачили, як шкіра реагує, то ну, не пече, але певне тепло відчувається, тому від швидкості повітря становиться аж, аж тепло. Ось, до речі, як приклад, накачав матрас, то бачите, зазвичай качається він ногою там, хвилин п'ять, сім, десять, не знаю, довго нога болить. Тут фактично за півхвилини повністю, дивіться, який пружний, повністю накачаний матрас. Тому штука, ну, реально є тут і швидкість, і потужність. Тому полегшує життя, а надалі можна ще буде використовувати його для здування цього ж матрасу, але треба буде докупити аксесуарчик. От це раз. А по-друге, хто катається на сапах сапборди, то також великий плюс, тому що, звісно, ви п'ятнадцять-двадцять барів не нагоните, але, ну, основну роботу, от, повністю надути ваш САП без питань можна. От, а далі вже, звично, чи вручну, чи спеціальним насосом треба буде докачувати. Але основну роботу можна зробити досить таки серйозно. В кого просто там басейн, матрас і так далі, якісь дитячі всякі іграшки надувні, то ну, півхвилини процес зроблений супер. Тому штука дійсно радує, дійсно вражає. От, і я нагадаю, що вона фактично може нам заміняти, підміняти продувочний пістолет з пневматичним великим компресором, який підключається до мережі. Тут у нас до мережі нічого підключати не треба, можна брати з собою, на висоту кудись і так далі. Це все безпечно, зручно, класно. От, плюс надування всяких іграшок дитячих, здування, продування робочого місця, інструменти і так далі. Тому штука дуже мене радує, класна, цікава. Якщо вас зацікавила, от, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.